Що я не представляю своє життя без травки. Як мене отпиздила бабушка моя бонгом. Починає мене тупо херачити цим бонгом. Лягаю я на ковер, дивлюсь на маму і кажу: мама, я янгол. І що щось мені надоїло трава, хочу щось нове попробувати. І саме худше, що я в це втягнув своїх друзів. І ще возьмем? Ми ще ж возьмем? Понімаю, боже, що я наробив? Я так сильно нахапався, що я словив приступ епілепсії. В момент я просто падаю на пол і починаю просто отак от труситися. Після чого знову почав скрито курити у своєї дівчини. Вона просто мої шмотки типу, викидує з хати. П'ять років я проїбав своєї житті. Ти просто от живеш ради того, щоб употребити. Всім привіт, з вами Lil Viskas. Я наркоман, який на протязі п'яти років вживав різні психоактивні речовини від е, травки до альфа-П В П. Тому е, присаджуйтесь, сьогодні ми будемо говорити саме про травку, е, з чого все починалося, як це все було. Тому гарного перегляду. Мені було десь шістнадцять років, все починалось просто з алкоголю. Ми випивали, сиділи у парку, як зараз пам'ятаю, нас було шестеро людей. Приходить старшак, кент мого кента, так сказати, і питає, хто буде курити траву? І я такий, я, я, всі мовчать, і я такий, я буду, а я типа п'яний. І я думаю, ну, я хочу казатись крутим. <laughs> Я навіть не знав, що це таке. Мене заводять, коротше, в бесідку. І там якийсь такий странний апарат, як я потім поняв, це був водний, але тоді я взагалі не розумів, якийсь то апарат, дві бутилки сложені, там якась е, ковпак, типа. І мені напалюють, типа, я курю, думаю, ну мене нічого не в'їбало, мене друзі починають грузити, типа, ой, та ти накурний, ти накурний, я кажу, ти ніфіга мені нема. І потім проходить десь минут п'ятнадцять, я розумію, що я як будто знову п'яний, щось я починаю странно якось ходити, от не прямо, а от так от наискосок починаю ходити. Потім я ушов від друзей, починаю просто читати реп, типу, просто йду такі, люди приходять поряд, а я просто фрістайлю там. Боже, приходжу домой, лягаю я на ковер, дивлюсь на маму і кажу, мама, я янгол. І, коротше, знаєте, руками і ногами так махаю, типу. Мама така, Нікіта, ти що, перепив? Кажу, а, та ні, <laughs> все нормально. Коротше, вообще був крінжа навалив. А, і от таким образом я, коротше, познайомився з травкою. А, я насправді тоді ще не поняв ефекта, но сразу хочу сказати, що я проти наркотиків, я проти цього всього, і це все знято чисто для того, щоб показати, до чого це призводить, як це починається, як це може бути поначалу казатися весело, але до чого це все призводить, і щоб ви просто на моєму, на моїй історії зрозуміли, що це все можливо не стоїть з цим зв'язуватися. Якщо ви зв'язались з цим, то акуратніше, бо може призвести до дуже плачевних последствий. І після того, як я спробував перший раз, у мене появилось дике бажання зрозуміти, що таке тріп, і зрозуміти, як це.
У мене ще були два рази, коли я питався накуритися, ну мене там накурювали, але я не зрозумів. Я думаю, ну все, тепер мені треба ізучити цю тему і прям хапнути так плотно, що капець. Я собрав гроші, попросив кента принести це саме. Ізучив тему, начав жорстко ізучати там індіка, сатіва, щоб мені точно тріпанути, мені понадобиться тетрів. Я, коротше, випив е- тетрів вишньовий залпом. Потім е- зробив десь десять-дванадцять хапок реально. І от случився мій перший проривний тріп, коли я просто після цього у мене глаза були червонющі, я дивлюся на своїх кінтів, а ми, е, ну, типу, ми пішли на заброшку, був я і мої два кінта, вони були моїми сітерами, вони сильно вроді і не хапали, це я один так убився, що на говно. І <laughs> на мене, я на них дивлюся, все, вони тупо мультяшними становляться, аніме, я думаю, йо-моє, що мене так щось убило. Я закриваю глаза, у мене якісь шлейфи перед глазами, е, я чисто, вони мені щось говорять, я чую чисто отак: Нікіта, тебе що, убило? О, о, о. І реально тупо якесь слоумо починається, все замедлено. Я понимаю, ё-моё, <laughs> що це за херня? І от саме це стало відправною точкою, в яку я возвращався кожен раз, коли курив. Тобто я кожен раз хотів добитися іменно цього ефекту, що типу, що все. Коротше, по ітогу я купив собі бонг, і сталася така ситуація, що у мене е, появився постійний доступ до трави. Коротше, перше своє сімнадцятиліття я взяв там вроді два грама, теж розкурився, купив собі бонг, з яким, кстати, теж буде дуже цікава історія. Реально, у мене був такий пластмасовий бонг, він був, знаєте, як морожено світлофор, він теж такої був розкраски. Я постійно через нього дув, просто постійно. У мене появився доступ, і я почав курити цілими днями. Це був, це був одинадцятий клас, десятий-одинадцятий клас, коли я почав цим всім займатися, і я вже прогулював школу по повній, я взагалі в школі не появлявся практично. Мені мама постійно е, виносила мозги, мамі дзвонила зі школи, знову ваш Микита, да, мене Нікіта звати, <laughs> знову ваш Микита прогулює уроки. А я собі десь шабив, я пам'ятаю, як сьогодні, я, я беру рюкзак, виходжу і йду не в школу, а йду, коротше, у нас е, є такий мост, в мосту таке пространство, і там така, блядь, вообще їбанута точка. Я туди залазив, включав собі якийсь то англійський реп і собі все, і, і тягнув свого бонга, коротше. І тоді мені казалось, що я просто бог. Ну, мені казалось, мені даже уже ніхто не нужен був. Багато хто, ну, ми там з друзями, з друзями, а я тупо почав в крису сам, типу, ну, не те, що в крису, но я почав просто сам курити. Мені було комфортно самому, я себе знайшов це отаке спасіння в травці в той момент, мені от казалось, що все, я такий крутий, я такий класний. І все просто прийшло до того, що е, я один раз прям жорстко накурився і думаю, блядь, Щось мені вже надоїла трава. Щось, щось вже хочеться щось нове попробувати. І я бачу там, типу, є єшка. Ну, колесо, молі називається, М Д М А. А, ну, хто знає, тот знає. Я рішаю, от я в цьому состоянии, накуреному, думаю, та возьму, попробую. Е, я, типа, взяв собі, типа, закладку, потім протрезвів і думаю, блін, ну зачем я це взяв, зачем я це зробив, на що мені вообще це надо? Думаю, ну ладно, раз уже взяв, піду попробую. І там у мене случився перший опыт з екстазі, і після екстазі все. Мо- От я вважаю, от коли я е, спробував екстазі, зробився оцей от щелчок наркомана, думаю, прям от я іспитав щось таке за гранню, типа. І так травка я іспитав за гранню, а я іспитав іще більше за гранню, і я поняв, все, я хочу все попробувати. Я хочу, ну прям от тоді, як будто я словив от таке ощущение, що все, я типу, я хочу з головою в це все. Мені це так понравилось. І саме худше, що я в це втягнув своїх друзів, і мені так соромно тепер за це говорити, реально, бо я попробував, потім е, у кента була днюха, я кажу, давайте возьмемо, типу, класна тема, вони теж попробували, і саме страшно було почути після цього от них, ну ми ще возьмем, ми ще ж возьмем, давайте, давайте ще возьмем. І типа, і мені так страшно стало, я просто поняв в той момент, а я такий, ні, ребята, стопе, це щось, це щось не кудись, кудись не туди йде, я розумію, що зараз, ну, типу, щось починається. Вони кажуть, давайте будемо там хоч раз в два тижні, типу, пробувати, таке прикольне, типу. І я понимаю, боже, що я наробив, що я наробив? І це, понімаєте, це все трава. Тобто, е, то, що трава наркотик, типу, трампліна, це правда. Да, багато хто так і не перешагне, но ти не знаєш, в який момент, дійсно, якщо ти зв'яжешся з травою, ти не знаєш, в який момент ти можеш захотіти чогось більшого. Я ж теж не знав, мене просто в моменті перещолкнуло, я такий, все, хочу попробувати. Я попробував, і путі назад не було. Не було путі назад. Якщо б я вернувся в той момент, я сумніваюся, що я би щось зміг поміняти. Е, тепер наступна історія, як мене отпиздила бабушка моя бонгом. Коротше, е, діло було так. Бабушка кудись собралась уїжджати, а я украв запасні ключі, і ми почали, ну, я знав, що її тиждень не буде, і ми почали з кентами там куролесити, <laughs> ми там бухали, типа, курили травку, і якось так. І потім в якийсь момент я оставив бонг і травку, ну, у бабушки на квартирі, пішов там кудись, і мені дзвонить бабушка, каже, що там происходить? Типу, що за бардак? Типу, я понимаю, що походу щось пішло не по плану, бабушка раніше времени приїхала, я понимаю, що треба біжати, прям реально біжати.
Я прибігаю, бабушка в шоці. Насправді це не смішно, це просто у мене така захисна реакція. Насправді це взагалі не смішно, бо бабушка була в шоці. Дуже відносини після цього з моєю бабушкою попортились, хоч ми, типу, дуже, дуже хорошо общались. Навірно, десь ще півроку восстанавливались відносини. Вона даже казала, типу, все, можеш до мене більше не приходити після цього. І потім моя друга бабушка під'їхала. І ця друга бабушка, коротше, почала мені говорити, що, типу, от, що ти таке куриш, ти що, наркоман, типа. А я, а я реально, ну я ж був вже по факту тоді наріком, я і екстазі употребляв уже на той момент, типа, но я, ну я типа, нет, я, я вообще не наркоман, я, нет, ти шо? Я бабушці питався, та я і сам в це не вірив. Плюс я бабушці питався об'яснити, що це вообще не бонга якась, ну щось, походу, бабушка щось знає. І вона, коротше, у цей момент, коли така: "Нікіта, що ти делаешь?" Починає мене тупо херачити цим бонгом, я, я просто от шока просто біжу і убі... починаю бігати. Я кажу: "Бабушка, що ти робиш?" І все, вибігаю, тупо убігаю. Це було дуже жорстко, насправді, це взагалі не смішно. Ну, мені смішно трошки, я це споминаю, але ну, якщо подивитися зі сторони, то це дуже жорстко. По, по хронології, давайте я вам розкажу, як це все було. Я почав курити траву. Потім трава призвела до того, що я почав употребляти екстазі. Після екстазі мені снесло кришу, і я поняв, що взагалі я хочу все попробувати. Потім я попробував N-бом, потім Л С Д, спайс був, був амфетамін, був метамфетамін, був баклофен, була лірика, і все закінчилось альфою. Но травку я там... От у мене завжди було в голові, от я недавно поняв, що на протязі п'яти років я курив траву, і у мене не було перериву більше, ніж два місяці. Тобто, ви розумієте, я просто систематично курив траву. Тобто, якщо там з, з іншими речовинами у мене був дос, достатньо довгий перерив, алкоголь, трава і сигарети – це була база, що я употребляв на постійній основі. І я не думав, що якось це на мене погано впливає. До моменту, от коли я просто поняв, я словився на мислі, що я не представляю своє життя без травки. Я думав, що от вся моя унікальність, творчість, вдохновення, все це травка. Тобто я сам себе в цьому убідив, но правда в тому, що моя комунікація, моя творчість, творчість составляє, це все є в мені. Трава просто якось воно допомагає це розкрити, але тим самим, от ти під накуркою, що тобі кажеться, що от, що тобі такі мислі приходять, у тебе такі ідеї, бізнес-плани, ти все, ти себе чувствуєш таким крутим, ти думаєш, все, Я щас накурився, я таке поняв, що вся моя жизнь перевернеться, а жизнь не переворачується. Жизнь ніку-, нікуди просто не міняється. Це все приходить, воно на слідущий день тобі це кажеться такою хуйньою, просто такою, таким бредом просто. І ти себе убіждаєш в тому, що ні, ну, ну я ж там щось поняв. Но, чесно вам сказати, наверно, я помню з всіх тріпів, реально не так уж і много, я почти нічого не помню з цих тріпів. А в моменті кажеться, що ну це дуже важно. Вот то, що я сейчас, типу, вот познаю, то, що я сейчас понимаю, то, що я сейчас переживаю, це дуже важно. На самом деле це вообще не важно. І все, до чого приводить трава, це до того, що обична жизнь тобі стає скучна. Тобі вже із друзями погуляти не весело, якщо ви не йдете хапати. Тобі вже і просто кудись ходити, прогулятись, кажеться, не такою класною ідеєю. У тебе тіряється інтерес к житті, у тебе тіряється якась чувствительність, якісь емоції. Це все виходить просто в моменті. Ти оцей сплеск іспитуєш, а потім ти тухнеш. І в моменті ти просто, от я при-, прийшов до наркотиків, бо не бо я там якийсь то, не знаю, просто мені хотілося, або була от пустоти. Я думаю, всі приходять е, до наркотиків от внутрішньої якоїсь пустоти. Мені не хватало, у мене не було батька. А, шість років мені було, коли він загинув. І я думаю, що мені чогось не хватало, плюс не хватало якихось нормальних друзів. В школі мене булили, і якось із мамою теж не дуже були гарні відносини. І я в цьому всьому знайшов як будто якийсь то вихід, але це був не вихід, це... Це був не вихід. Я, розумієте, я зараз просто зараз прийшов до виводу, що мені нічого розказати, крім моїх наркотичних історій. Нічого, от п'ять років, п'ять років житті, все ушло просто на наркотики. Всім, чим я жив, це проснутися, обдовбатися, погуляти, все, попуститися. Потім знову проснутися, обдовбатися. І п'ять років, п'ять років, п'ять років я проїбав своєї житті на це. Думаючи, що це важно, думаючи, що мені це треба, думаючи, що воно якось класно на мене впливає. Це, що я поняв, це, це просто дніще. Таке дніще, коли от ти е, хочеш дуже сильно курити, і ти от починаєш переворачувати все, де ти там міг курити. Там на балконі, допустим, я курив, і там, помню, у мене чуть видулося. Я потім, як просто як та тварина, просто ходжу по балкону, іщу, у мене ж тут балкон засратий, я іщу по засратому балкону, просто крошки, собираю якусь, даже не крошки, якусь вообще леву херню, потім це все забиваю, курю. І, типу, це була така діч. Вертаючись до того, що я так і не зміг бросити е, траву, я просто жив іще десь, от я бросив альфу і десь іще е, Ну, якийсь час, роки два, я жив з тим, що, ну, я, наверное, не можу відказатися від трави, я не хочу відказуватись. Я був уверен, що я не хочу. От я замість того, щоб спати, я думав: блін, а надо щось намутитися, як мені завтра достати траву, а як цей. І все довело до того, що я почав брехати своїй дівчині. Мені дуже стидно про це говорити, мені дуже боляче про це говорити. Але я розумію, що, можливо, комусь це буде полезно, і, можливо, хтось знайде в цьому себе, і це буде дуже корисно. І я почав брехати своїй дівчині. Часто я курив, типу, і не, і не розказував їй, бо їй не подобалось. Ну, понятно, як і любому нормальному, нормальній людині не буде подобатись, коли його кохана людина в залежності. І я так докурився в один момент, я, типу, скривав це, і я замість, я сказав дівчині, що я пішов в зал, а сам пішов на дачу. Я хапнув такого плотного, просто, і, по-моєму, там ще був алкоголь, я так сильно нахапався, що я словив приступ епілепсії. І це було не сразу, а я спочатку нахапався, і в якийсь то момент, от щось Емі, моя дівчина, почала підозрювати, і я просто в якийсь то момент, у мене телефон сів, і я просто заліп. Я просто сижу, і я сижу, і я заліпаю. А моя дівчина позвонила моїй бабушці, дедушці, і при, приїхав, коротше, бабушка, дедушка і мій брат. Вони заходять, типа, на дачу, а я от в такому состоянии. Просто, от я просто заліпаю. І вони такі, типа, Нікіта, що тут происходит, це все. А я, а я тупо, у мене як будто мозок відключився. Я вроді і тут, я вроді щось говорю, но я з цього моменту перестаю щось помнити майже. І я помню тільки, як мені брат каже: Нікіта, зачем, зачем тобі це все, типа? Брат младший, йому дванадцять років. Ви понімаєте, до чого я просто довів себе травою, що мені мій младший брат каже: Нікіта, зачем тобі все, ти ж можеш гуляти, ти можеш тусуватись, ти можеш, типа, якось спортом займатися, зачем, зачем тобі це все, зачем ти це все робиш, пожалуйста, не треба. І от мене це так сильно пробрало і до сих пор пробирає так сильно в цей момент. Я казав, ну все, я тоді поїду домой на велику, я мав додому на велику поїхати, но мені кажуть, ні, ні, ти нікуди не поїдеш в такому стані, ми тебе веземо домой, мене привезли, типу, домой, до моєї дівчини, дівчина теж в ахуї, бо вона думала, що я, типу, ну, в залі, а я, типу, пішов нахапатися. І ми щось сиділи, і далі я вже нічого не пам'ятаю, мені дівчина каже, в якийсь там момент я просто падаю на пол і починаю просто отак от труситися, мене виворачує, і десь так три минути просто я от, от, от такий от був, потім у мене челюсть заїло, я отак от стояв, як мені дівчина розказувала, я нічого не пам'ятаю, я отак, у мене челюсть заїло, я так.
Отак от просто стояв і, і коротше, приїхала скора, мене забрали в лікарню. Все, що я помню, це як я приїхав домой. В моменті мене везуть, потім в моменті я оказуюсь десь в палаті, я лежу, і я не розумію, що відбувається. На мене дивиться моя дівчина, на мене дивиться бабушка, дідушка, і вони з таким, от так на мене дивилися. Вони так на мене дивилися, мені просто, я не знаю, мені просто хочеться реально зараз <laughs> сльоза, сльоза навертається, бо мені так соромно, типу, як будто от я просто розочарування жизни, от реально, типу, от до, до такого докотитися, і це все трава, ребята. Це моя історія, це як було у мене. По ітогу я ще тиждень, да, десь тиждень я не помню після цього. У мене дуже, я пам'ятаю тільки, що у мене дуже челюсть боліла, і я нічого не пам'ятаю практично. Я ще на роботу ходив в цьому состоянні, а я, у мене, розумієте, після такого сплеска, типа, в мозгу, реально я відновлювався десь ще тиждень. Я думаю, це дуже теж повлияло е, на, на мою психіку, і тепер я розумію, що кожен мій покур може спровоцирувати епілепсію, а му, до речі, мій батько помер від епілепсії, ну як від епілепсії, від наслідків епілепсії, його постійно мучило, у нього постійно ці приступи були, і на почві цього потім він помер, типу. І я розумію, що я просто от можу повторити його історію. Він якраз теж, типу, не піклувався про себе, бухав, курив багато. Ну, не трави. <laughs> Ну, я не знаю, що він там курив, не курив, але... Да. Я нікому про це не розказував, про приступи. Навіть мої друзі не знають, бо мені просто соромно про це було розказати. Мені соромно про самі обставини, як це сталося. Мені соромно про... Ну, просто я хочу, щоб ви прочувствували, просто зрозуміло, яка це яма. Це, це може призвести до не таких последствий, що ви собі не представляєте. І тільки столкнувшись з цим, от, я, як ви думаєте, я перестав курити? От мені це був урок? Да, я перестав курити на два місяці. Після епілепсії я перестав курити на два-три місяці. Після чого знову почав скрито курити у своєї дівчини. Тільки це вже було на такому рівні, що, типа, я курив, і я, я старався не палитися. Типу, я покурив. Боже, як мені важко про це все розказувати, це просто ужас. Типу, я виходив десь в магазин, я курив, приходив домой і ловив лютий страх, щоб мене не спалили, і я просто старався максимально себе вести, як будто, як будто нічого не сталося.
Ну, я просто мразь. Ну, реально, просто мразь. Мені до сих пор, я до сих пор тупо ненавижу себе за це. Можете мене хейтити, можете мене презирати, я сам себе презираю за це. Просто от я мразь, яка так делала, і я так делав на протязі десь місяця, після чого м- да, навіть я опустився до того, що наші общі гроші, які е, хранилися у мене на счету, там у нас був там косарь щось отложений, і в якийсь там момент мені дівчина каже: "А де той косарь, покажи". Я такий, типа, я щось занервничав, вона замітила, о, вона спитає, де гроші, я тоді їй признався, що я, типу, на траву їх сливаю, що я курив, курю це все время, і вона просто мої шмотки, типа, викидує з хати. Мене визивають на роботу в цей момент, я їду на роботу, мої шмотки валяються в під'їзді. Я приходжу після роботи, мене додому дівчина по понятним причинам не пускає. І в итоге я вже не помню, реально це для мене такий стресовий момент, я не помню, що в деталях, що там происходило, але я помню, що я тоді, коли їхав на роботу, я просто, я ревів тоді в таксі, я просто плакав, я ненавидів, і це був той момент, коли я вже думаю, ну я не справляюсь сам, мені треба в рехаб. І це все трава. Це, блядь, даже не альфа, не мет, не амфетамін, це трава, ребята, це трава, просто от до цього от просто трава мене довела. Тобто я все зміг бросити, але трава, розумієте, вона дуже підступна. Насчет того, що немає явних і сильних отходників, воно тебе затягує, затягує і змушує тебе вірити в то, що, ну, оправдувати себе, оправдувати, що, ну, тобі реально це надо. Я свою дівчину уважаю і люблю, і мені, от вибач, реально, я просто, ну, просто вибач, будь ласка. І от після цієї ситуації а, була ще одна ситуація, коли от я сказав, що я більше не буду курити, я пообіцяв їй, пообіцяв собі. І в якийсь момент вона щось там ушла в магазин, і я вспомнив, що у мене є іще п'ятка. І я дивлюсь на цю п'ятку, і я просто, я дивлюсь на цю п'ятку і такий, і я починаю просто, у мене кукуха вже з'їжджає, я починаю в зеркало сам собі говорити, типу, ну, ну давай покурим. Я кажу: "Нет, давай не будемо курити. Давай покурим, ну давай, ну пожалуйста". Я кажу: "Зачем? Я ж обіцяв, що не надо". І я просто сам з собою в зеркалі базарю. І кажу: "Нет, ну пожалуйста, давай нет, давай не надо, давай не надо, пожалуйста". І кажу: "Ну давай, давай, давай". І в итоге я просто беру, я беру себя і викидаю нахуй в окно. І в цей момент, от в цей момент, все закончилось. З цього моменту я вже десять місяців не курю. десять місяців нічого не употребляю, я не п'ю ні... Ну, єдине, що я іноді алкоголь п'ю раз в місяць, но я з цим теж борюсь.
А, ну, а сигарети, траву і інші наркотики я, в принципі, не, не вживаю вже як десять місяців, і я чувствую себе набагато краще, <laughs> мені дійсно набагато краще. І ця от історія, просто я хотів вам доказати, показати, що трава дійсно може призвести до дуже плачевних последствий. Зараз заново це все переживаю, мене от реально сльози наворачуються, типу, ну як я міг? І просто от коли ти от залежний, у тебе вже, у тебе вже, ну, все дозволено, тобі вже все одно. Ти просто от живеш ради того, щоб употребити. У тебе просто от твоє оце от измененное состояние, воно в пріоритеті всього. І ти все теряєш. От реально все теряєш. Просто люди, які з цим не зв'язувались, просто не зв'язуйтесь. Це така ловушка. І тобі кажеться, що це сладка жизнь, но ти не замічаєш, як з кожним покуром ти просто падаєш на дно. Ти теряєш связь з собою, ти теряєш. І розумієте, от реально, от п'ять років, п'ять років, я, мені нічого розказати, крім залежності. У мене було навіть таке ощущення, от я з кимось знайомлюсь, і я там питаю, що ти там куриш, бухаєш, там щось ще. Людина каже, ні, я такий, боже, фу, що, про що мені з нею общатися? Я думав, боже, якась людина така странна, оці зожники, блядь, такі попаяні, я собі думав. А на самом деле, я даже не розумів, в якому я дерьмі. Бросити курити сигарети – хуйня. Бросити пити для мене – хуйня. Бросити альфу – ну, було важко. Але не так важко, як бросити траву. Я сподіваюся, дав вам якусь полезну інформацію. Сподіваюся, що вам буде над чим подумати. Тому <laughs> я дуже радий, я дуже радий щиро, що я можу з вами поділитись. Поставте мені, будь ласка, лайк. Напишіть свій коментарій, що ви думаєте про це все. І розкажіть, якщо у вас був якийсь то опит, поділіться, не бійтеся. Дуже допомагає, дійсно, я вирішив це все е- зробити, щоб просто висказатись. І наступне відео буде вже про екстазі. <laughs> Так що чекайте, чекайте, буде. Все буде, все залежить від вас. Чим більше лайків, чим більше активу, тим скорше вийде нове відео. Дуже багато цікавих історій. Я вас люблю. Реально. У мене зараз підписчиків дуже мало, <laughs> тому підписуйтесь, будь ласка. Скидайте другу, скиньте обов'язково, якщо вам понравилось, скиньте просто кінту, який ви знаєте, що йому зараз важко. Можливо, це стане йому якоюсь підтримкою. Мені би в то время, коли я був в цьому стані, я думаю, Набагато легше стало. І що я можу сказати зараз, насправді, коли я тверезий, жити піздато. Можна кайфувати як от трави, можна ловити ці всі мислі як от трави, тільки ясні, і просто їх воплощати. Я дуже щасливий, що я відказався від цього, що я зміг на даному етапі справитись з цим і збираюсь далі справлятися з цим, тому дякую вам. До побачення.